Класні позиції верхнього одягу від українських брендів, частина друга. У бренду Стіма зараз з'явились дві стильні куртки. Перша модель з високим горлом, трошечки вінтажним ефектом. Мені сподобалась її екошкіра, сам дизайн. Єдине, що нема бокових кишеньок, а ті, що є, вони не дуже зручні. Друга модель щось нагадує вкорочений тренч. Екошкіра зроблена ніби під нубук, цікавий дизайн та цікаві рукава. Але перший варіант мені все ж таки більше сподобався. У One by One мені сподобались також дві позиції, обидві із костюмної тканини. Перший — це такий вкорочений бомбер з широченними плечима. Він виглядає дуже стильно у аутфітах, а також вкорочений тренч з паском. У нього також дуже широкі плечі, але виглядає жіночно. Можна також носити з джинсами і буде гарно з сукнями. У Chair 17 мені також сподобалось декілька моделей, але не можу не згадати їх кардиган, який sold out у сірому кольорі. Я поміряла у молочному. Він досить коштовний, але дизайн класний і у складі 50% вовни. Але що мені найбільше сподобалось, це їх такі куртки, вкорочені плащі із екошкіри у дуже гарних кольорах, у темно-коричневому і у бордовому. Мій фаворит — це бордо, а ще вони більше міри, тому що мені підійшов розмір XS, так, щоб він сидів більш-менш по фігурі. Я зайшла ще у Марсего, у них є куртки вкорочені із екошкіри, є у чорному, але мені надзвичайно сподобався такий темно-зелений. Вони пропонують до цих курток спідниці. Я поміряла ось так костюмчиком, але, звичайно, можна куртку носити окремо. Що сподобалось найбільше? Чи треба третя частина? Все пишіть у коментарях.